Психологи встановили, що жага бути коханим, тобто щоб тебе любили, є основною базовою емоційною потребою людини. Ми пам'ятаємо, що основними такими потребами є їжа, сон, вода, секс. Далі в нас іде безпека і вже потім любов. Але якщо говорити про емоційну потребу людини, то так, нам всім хочеться, щоб нас любили. Батьки, кохані, друзі, ми хочемо подобатися, ми хочемо відчувати свою самоцінність. І ось тут якраз і криється це питання. Якщо ви відчуваєте себе цінним, якщо ваша самооцінка не постраждала, ви відчуваєте свою гідність, ви несете себе гордо з розкриленими плечима, ви розумієте, що ви любите світ, ви розумієте, що ви любите людей, у вас є люди, яких ви любите, за яких ви переживаєте, хвилюєтесь, підтримуєте, і вони відповідають вам. Тоді, в принципі, можна сказати, що ви можете гори звернути, ви готові йти з однієї точки в іншу точку свого життя, щось досягати, щось отримувати. І неважливо, які за вікном обставини, що коїться, що відбувається, є у вас світло, немає у вас світла, важко вам, легко, голодно, холодно, ви йдете вперед по своєму житті, бо це ваше життя, і ви його самі обираєте, ви його будуєте. Є обставини, які інколи непереборні, і з ними неможливо в цю ж секунду справитись одній окремій людині. Але коли ви разом, коли ви відчуваєте, що ви гідні бути людиною з великої букви, якщо ви відчуваєте, що ви гідні кращого життя, ви зможете все. <laughs> Ви зможете все і навіть більше. А починати треба з любові до себе, до свого тіла, до свого зовнішнього вигляду, до своєї душі. Тому що ось ви є, ви людина, і від народження, по праву народження, ви можете собою пишатися, ви можете говорити, що ви людина, яка несе в цей світ добро і світло. Якщо це насправді так, але я вірю, що серед вас набагато більше тих, що насправді несуть лише найкращі риси у наше майбутнє. І ви можете змінюватися, ви можете обирати ті шляхи, якими ви хочете йти. Ніхто не може вам вказувати. І навіть непереборні обставини, якщо є любов, яка вас підтримує. Озирніться навколо, кого ви любите, кому ви хочете віддати свою любов, своє тепло. І воно обов'язково повернеться. І воно повернеться набагато більшим розміром. Спробуйте.